Друзі, всім привіт! Неділя, вечір. Я приїхала з дачі і думаю, зварю борщ собі. З понеділка по п'ятницю буду дома працювати, а чому і ні? Бачила рецептик борща з кабачком. Був у мене невеличкий кабачок, от я й вирішила з кабачком зварити. М'яско куриці, трошечки картошечки, тоді зажарочка, привезла з дачі бурячок, морквочку, величкий такий помидорчик теж порізала, зажарочка. Ось зараз покажу яке. Ось це вже бульйончик кипить з картопелькою. Це ось така зажарочка, красивенька така вообще, прелесть. А пахне. Ще нарвала зелені. У мене щавель є трошечки ще. Укропчик, петрушечка, зелена цибулька, в общем, все, як бачите, порізала. І ось ось скільки кабачка. Хочу спробувати. Кажуть, таке смачне, а чому не спробувати? На ранок собі зробила ось іще желе. Каву п'ю і желе, коли є. Ну, ось отакий у мене вечірок сьогодні. Чоловік вернувся на дачу, мене привіз додому. В нього там ще справи, а мені на роботу. Хочеш не хочеш, треба поки що поробити, а там буде видно. Ось на цьому позитивному я й хочу закончити своє звернення вечірненьке таке. Всім гарної ночі, тихої ночі, спокійної ночі і щоб було у нас гарне, гарне утречко. Пока-пока. Хто не зі мною, будь ласка, підписуйтесь. Ставте пальчик догори. Всім завжди рада. Пишіть, пишіть коментарі. І все буде добре, сподіваюсь. Пока-пока і до зустрічі!